Добрий день, діти! Сьогодні вранці, коли я йшла в магазин, то зустріла поштаря, який передав мені ось цю посилку від дідуся природолюба. Хочете дізнатися, що в ній? А щоб дізнатися, що там, треба відгадати загадки. Слухайте уважно. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала, не звірятко, просто диво, невгамовне, пустотливе, вгору, вниз, на гілку, з гілки. Хто це буде, діти? Так, правильно, білка. Наступна загадка. У землі мої комори, добре рию ходи, нори. Я маленький, мовчазний, ще до того і сліпий. Так, діти, це кріт. І вдень, і вночі у кожусі на печі. Правильно, це кіт. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Молодці, це вовк. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, малята, це ластівка. Є у лісі хата, в ній кімнат багато. Тут живе отара добрих санітарів. Та цю хату не чіпай, санітарам спокій дай. Так, малята, правильно, це мурашка. Діти, ще раз погляньте на картинку і скажіть, кого ви бачите? Як ми їх можемо назвати одним словом? Так, це тварини. Який багатий і різноманітний тваринний світ на нашій планеті. Але класифікація тварин є різна. Є птахи, є дикі тварини, є свійські тварини, є комахи. Тож і зараз, дітки, назвіть мені, будь ласка, хто відноситься до птахів.
Так, це ластівка. А хто відноситься до комах? Правильно, це мурашка. А хто відноситься до диких тварин? Так, це вовк, білка та кріт. А кіт до яких тварин відноситься? Правильно, до домашніх тварин. Молодці. Діти, допоможіть мені зрозуміти, чи належать тварини взагалі до природи? До живої чи до неживої природи вони належать? Та чому ви так гадаєте? А щоб це зрозуміти, давайте проведемо експеримент. Скажіть, що це? Так, це крейда. Чи зможемо ми розламати її на шматочки? І що станеться з крейдою? Вона перестане бути крейдою чи ні? Крейда залишиться крейдою, тільки її шматочки стануть маленькими. А що буде з метеликом, жуком, якщо ми поділимо їх на частини? Так, діти, правильно, вони загинуть, тому що це жива природа. Все в природі, живе і неживе, взаємопов'язане. Не можна порушувати баланс в природі, треба охороняти її. З давніх давен людство намагалося жити в злагоді з природою. Людина приручала багатьох тварин, зробила їх своїми друзями й захисниками, зобов'язалася не шкодити їм. Діти, а яких домашніх тварин ви знаєте? А у кого вдома живуть тварини та які? А чи всіх тварин можна тримати вдома? У багатьох із нас вдома живуть собака, кіт, папуга, рибки та інші. Ми звикаємо до них, піклуємось і любимо як рідних. Однак ми зазвичай забуваємо про інших тварин, які нам не належать, дозволяємо кривдити їх. Тож, діти, скажіть, як потрібно відноситись до бродячих тварин? А чи можуть вони бути небезпечними?
Заводячи домашнього улюбленця, ми повинні відповідати за нього, а отже, зобов'язані бути людьми. Малята, то я ж вам пропоную пограти в гру «Я тваринка». Зараз будуть з'являтися картинки різних домашніх тварин, а вам необхідно за допомогою рух, жестів, міміки показати поведінку улюбленої домашньої тваринки. Будьте уважними. Молодці, малята. А скажіть, а як же дикі тварини? Навіщо вони потрібні? А ми можемо без них прожити? Адже від диких тварин одна шкода та страх. Лисиця краде курей, вовк може на пасовищі поцупити телятко. Насправді, дикі тварини приносять більше користі, ніж лиха. Вовк у природі виступає санітаром. Він полює на хворих та ослаблених тварин, так оздоровлює фауну. Лисиця знищує шкідливих гризунів. Зозуля, хоча й підкладає яйця у гнізда інших птахів, сама не висиджує діток, але робить одну дуже важливу справу – поїдає волохату гусінь, найбільшого ворога садів. Білочка садить дерева, розкидаючи горішки. А мурашки цілий день стежать за чистотою в лісі. Малята, я вам зараз розповім історію, яка трапилася з хлопчиками в лісі, а ви оціните їх поведінку. Мишко та Василь бігали лісом. Зненацька перед ними з'явилася білка. Один з хлопчиків спритно накрив її шапкою. «Тепер моя будеш», – із задоволенням сказав він. Діти, а як би ви вчинили?
Диких тварин не можна виносити із природнього середовища. Житла людей для них чужі. Тварини, які зростають у неволі, виявляються непростими до вільного життя. В давнину говорили: людина цар природи. Вона може як допомагати природі, так і наносити шкоду. Я пропоную вам гру «Гарно, погано». Вам необхідно для цієї гри два олівця – червоний та зелений. Я вам буду говорити про різні вчинки людей. Якщо це добрий вчинок, ви піднімаєте зелений олівець, а якщо поганий, то червоний. Люди допомагають птахам, підгодовуючи їх. Хлопчик розтоптав мурашник. Миколка разом з батьками пішли до лісу прибирати сміття. Андрійко з дідусем відправились в ліс на полювання. Оленка залишила на вулиці в тарілочці їжу для безпритульних тварин. Слід вам, діти, запам'ятати, тварин треба захищати. Їх оселі не руйнуй, краще взимку підгодуй. Кожен із вас може зробити багато добрих справ у природі, і тоді ви станете справжніми друзями природи. Любіть тварин, не наносіть їм шкоди, а допомагайте, охороняйте їх. Світ навколо нас прекрасний, ми маємо любити й оберігати його.